Капеланське благословіння на четверте серпня, на четверте вересня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо слова. Коли прийшли мати і брати Ісуса і сестри, то люди сказали, ось вони прийшли. Тоді Він сказав, що хто виконує волю Отця мого, той мені брат і сестра, і мати. І ми чуємо ці слова для кожного із себе. Кожен із нас чує ці слова для себе, щоб їх почути. Якщо я хочу споріднитись з Ісусом, бути йому або, або братом, або сестрою, або матір'ю, стати його родиною, то Ісус говорить умови. Треба виконувати волю Отця. В одному місці в Євангелії а, така аналогія мене теж почулася, що можна запитати далі, а що таке воля Отця? І виявляється, що коли я не хочу шукати, виявляти, збагнути, набрати рішучість до виконання волі Отця, то я буду себе виправдовувати, нібито я не знаю, що таке воля Отця. А коли я хочу цієї спорідненості, бути в родині, в сім'ї Ісусової і стати йому братом або сестрою, або матір'ю, то я буду це робити. Тобто шукати, розпізнавати, набратися рішучості і робити цю волю, виконувати цю волю. Бо воля починається не з великих справ, а з тих, які я бачу, які для мене зрозуміли, які, які ну, мені відомі. Як це, знаєте, як це просто на простому прикладі це, ну, е, збагнути. Ви знаєте, якщо я батько свого сина, то я буду виховувати свого сина таким, щоб і він прийняв свою родину, коли стане дорослим, Ісуса Христа, став цією частиною цієї родини. Якщо я так не виховую свого сина, то значить я і волі Божої не виконую.
Якщо я син свого батька або матері, то я виконую заповідь, шаную батька і матір свого. Якщо я чоловік своєї дружини, то я люблю свою дружину, як в заповіді написано. І люблю так свою дружину або шаную так своїх батьків, як і дітей своїх виховую. Тобто в родині Ісуса Христа. І якщо я цього так не роблю, то я волю Божу не виконую, не вишукую і не хочу стати частиною родини Ісуса. А коли я так її розумію, то в кожній своїй справі щоденній я буду знаходити саме волю Отця по відношенню до моїх рідних і близьких, до відношення до моїх колег, побратимів, по відношенню до а, випадкових людей, які перетнулися на моїй дорогі, дорозі сьогодні, по відношенню до ворогів, по відношенню до фарисеїв, по відношенню до всіх, хто б мене не перетинав. З чим дорозі мої, дороги мої не перетиналися з ким. Бо для мене бути в родині Ісуса є важливо, цінне. І тоді ця родина, духовна родина, стає мені, коли у мене багато сестер, багато братів і багато батьків, але всі вони єдині в дусі, і всі вони в родині Ісуса Христа. Амінь.